Вітаю! Захар Беркут – це не просто історична повість відомого українського письменника Івана Франка про боротьбу українців за свободу і проти гноблення, за щастя і проти нав'язування чужого, за майбутнє і проти мороку. Повість «Захар Беркут» – це екскурс у минуле і уроки на майбутнє. Це про лідерство, про вірність, про кохання, про свідому самопожертву в ім'я людей, про те, що не існує маленьких людей і маленьких вчинків, все в житті має значення. Історія, яку розповідає автор, базується на прикладі життя давніх карпатських громад і їх протистояння нашестю монголів. І перш ніж ми зануримось в аналіз повісті, підготуймось. Нам знадобляться зошити і ручки, бо доведеться дещо записати. Під час цього уроку ми складемо літературний паспорт твору, познайомимось із персонажами і виконаємо декілька цікавих і важливих завдань. Автором повісті «Захар Беркут» є Іван Франко. Саме він написав твір у 1882 році. За жанром «Захар Беркут» є історичною повістю, яку можна віднести до такого літературного роду, як епос. Напрям визначаємо так: реалізм плюс романтизм. Жанровими рисами історичної повісті є об'єктивне зображення історичних подій, використання давніх географічних назв, колоритних описів стародавніх звичаїв. Мова оповіді наближена до мови зображуваної доби. І все це ми спостерігаємо у повісті «Захар Беркут». Івана Франка завжди хвилювало життя народу. Це простежується в багатьох творах письменника. І ця повість не виключення. Тож не дивно, що основна думка твору «Захар Беркут» така: сила народу в єдності, взаємопідтримці та взаємоповазі. Події, відображені у творі, відбуваються у XIII столітті. Якщо зазирнути в історію, то знайдемо інформацію, що в цей період існувало Галицько-Волинське князівство – середньовічна монархічна держава у Центрально-Східній Європі, що існувала у 1199-1349 роках і керувалася князями і королями із династії Рюриковичів, П'ястів та Гедиміновичів. Утворене Галицько-Волинське князівство було волинським князем Романом Мстиславовичем внаслідок приєднання Галицького князівства у 1199 році.
За бажанням ви можете до наступного уроку підготувати цікаву розповідь про часи існування Галицько-Волинського князівства, про життя людей в той час. А ми продовжуємо. Сюжет повісті розгортається швидко. Починається історія з подій 1241 року. Боярин Тугар Вовк прибуває з дочкою Мирославою у Тухольщину в Карпатах, де князь подарував йому землі. Боярська дочка та Максим, син місцевого старійшини Захара Беркута, закохуються. Боярин же намагається не просто встановити владу, а взагалі позбавити тухольців свободи, підкорити їх. А отже, вступає у конфлікт з громадою тухольців, які звикли жити незалежно. Протистояння досягає апогею, коли Тугар Вовк під час ради вбиває Митька Вояку, котрий мав свідчити проти нього, і громада проганяє вбивцю. Залишивши загін воїнів охороняти свій маєток, боярин з Мирославою їде до монголів, на бік яких, як виявляється, Тугар Вовк переметнувся ще під час битви на Калці. Згодом Тугар Вовк супроводжує 10-тисячне монгольське військо під командуванням Бурунди Бегадира, яке вирушило на Тухольський перевал. Тобто не просто супроводжує, а підказав так званий коридор. І зверніть увагу, 10-тисячне військо проти всього-навсього невеликої громади невоїнів. Поміркуйте та підготуйтесь до усного обговорення, про що свідчить цей епізод і у чому його актуальність для нас сьогодні. У зіткненні з передовими монгольськими загонами Максим Беркут попадає в полон. До Тухольської громади прибуває підмога з сусідніх громад, а також Мирослава, яка переказує план Максима щодо перемоги та знищення монголів. Дуже допомагає тухольцям. І це неймовірний план, який може допомогти невеликій громаді тухольців перехитрити і перемогти монголів. Тухольці пускають загарбників у долину села і перекривають вихід. Монголи безуспішно намагаються прорватися, а невдовзі за порадою Захара Беркута було перекрито потік, і долина села, в якій знаходяться монголи, починає затоплюватись. Бурунда пропонує обміняти життя Максима на свободу, але йому відмовляють. Тоді він замахується, аби вбити полоненого Максима. Та несподівано Тугар Вовк відрубає йому руку, рятуючи Максима. Як ви можете пояснити вчинок Тугара Вовка? Врахуйте все, що було до цієї сцени, а також те, що Тугар Вовк розумів, що гине.
Тугар Вовк, Бурунда та 10-тисячне військо монголів мертве, а Максиму вдається врятуватись. Відчуваючи, що помирає, Захар Беркут виголошує пророчі слова. Громадську єдність, завдяки якій було здобуто перемогу, буде втрачено. Лихі часи настануть для народу, але з часом відродиться вона, і настануть щасливі часи її відродження. У кінці твору автор запитує, риторично запитує, чи не настала та щаслива доба, про яку, помираючи, говорив старий Захар Беркут. А як би ви відповіли на запитання Захара Беркута сьогодні? Темою повісті є розповідь про те, як народ, волелюбний і сильний, втомлений від утисків і постійного гноблення, вірний своїй землі та заповітам пращурів, боронив свою батьківщину від монголо-татарської навали. Ідея ж – возвеличення патріотизму, мужності, винахідливості, рішучості, засудження підступності і зради, жадібності і жаги до збагачення за рахунок інших. А ще гордість за вміння долати перешкоди, боротися із труднощами. У повісті «Захар Беркут» простежуємо таку проблематику. Єдність, згуртованість народу є запорукою перемоги. Важкий, часто болючий, а іноді помилковий чи зрадницький моральний вибір. Невпинний захист рідної землі. А ще такі проблеми: людина і природа, кохання, вірність і самопожертва, взаємовідносини батьків і дітей, багатство і бідність, патріотизм і зрада батьківщини. Головні герої повісті «Захар Беркут» – це, власне, сам Захар Беркут, його син Максим, Тугар Вовк, боярин, та його дочка Мирослава, а також Бурунда, монгольський бегадир. Захар Беркут – тухольський старшина. Він сивий і похилого віку, але не втратив ані гостроти думки, ані вогню в серці, ані людяності, ані бажання битися за свої ідеали, хоч би й до останнього подиху. Все життя віддав служінню громаді. Завжди був поруч і готовий надати допомогу нужденним. Саме тому й став лідером у боротьбі проти навали, що користувався повагою як старшого покоління, так і молоді. А ще він був знахарем. З молоду 3 роки вчився лікарської справи у монаха Акинтія та подорожував, а тоді повернувся до рідних країв і залишився назавжди.
Максим Беркут – наймолодший син Захара, який більш за всіх дітей перейняв ідеали батька, хоробрий і мужній, вірний і з запалом б'ється у першій сутичці з монголами і потрапляє в полон. Закоханий у боярську дочку Мирославу, проти чого її батько, але не вона і не батько Максима. Тугар Вовк – боярин, якому князь пожалував землі Тухольщини, вважає себе вищим за громаду і хоче насаджувати нові порядки. Він ніби зрозуміє помилковість свого ставлення, але чи повністю, чи вчасно, чи не за дорогою ціною. Тугар Вовк відмовляється віддавати Мирославу за Максима, бо вважає простого холопа недостойним боярської дочки. Та при цьому слід віддати належне Тугару. Таки оцінить мужність Максима і таки зрозуміє глибину почуттів дочки. Але Тугар Вовк все одно залишається негативним героєм повісті, бо видав монголам плани дружини напередодні битви на Калці та знову стає зрадником, приводячи монголів до Тухлі. Мирослава, хоч є дочкою Тугара Вовка і виросла в багатстві, та з дитинства виховувалась за боярськими традиціями, але не поділяє батькових поглядів щодо ставлення до людей, а ще не розділяє батькових упереджень і відповідає Максиму взаємністю. Вважаючи, що почуття лиш ті вартують дорого, які справжні. А справжні почуття не залежать від статків. Мирослава намагається відмовити батька від зради, проте невдало і сама переходить на бік тухольців. Бурунда – монгольський командир або бегадир, веде 10-тисячне військо на Тухольський перевал. А це свідчить, що не вирізняється Бурунда воєнною мудрістю, хіба може похвалитися силою та жорстокістю. Інші персонажі повісті, можливо, не вважаються головними, та є не менш цікавими і важливими. Так, наприклад, сам народ, який представляють тухольці. І це ваше домашнє завдання. Складіть хмаринку слів, які характеризують тухольців. Починаємо ось так, а далі ви складете самостійно. А нам залишається розібратись із кількома питаннями. А ось перед нами композиція твору «Захар Беркут», і вона така. Епіграф. Зверніть увагу, Іван Франко обрав для епіграфу рядки Олександра Пушкіна без перекладу. Можливо, письменник, як кажуть, перевертається в могилі від того, що зараз відбувається, і хотів би змінити ці рядки або хоча б перекласти. А можливо, навпаки, спеціально б залишив все як є, аби ми з вами підключили критичне мислення і поміркували.
То як ви думаєте, якби Іван Франко жив сьогодні і писав свою повість сьогодні, чи взяв би він саме ці слова і саме цього автора за епіграф? І завдання на оцінку. Доберіть рядки сучасних українських авторів, поетів, співаків тощо, які могли б стати епіграфом до повісті «Захар Беркут», якби її писали сьогодні. З авторською передмовою ви знайомитесь на початку повісті. А другим заголовком є образ громадського життя Карпатської Русі в XIII віці. Повість складається з 9 розділів. І нам необхідно скласти план повісті, давши прості назви кожному з розділів повісті. І нарешті установимо послідовність розгортання подій повісті. Спробуйте це зробити самостійно, поставивши відео на паузу. А потім повертайтесь до перегляду відеоуроку. Додатково ви можете попрацювати над питаннями. Де було вперше опубліковано твір «Захар Беркут»? Що таке історична повість? Яких слів багато в повісті? Які ідеали оспівує Іван Франко? Сподіваюсь, ми доволі детально проаналізували повість «Захар Беркут» і виконати домашнє завдання вам буде нескладно. Підписуйтесь на канал, тут ви знайдете багато корисної і цікавої інформації. Натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Упевнена, що ви впорались із останнім завданням. Тепер час перевірити це.